Розпочався щорічний турнір з футболу серед учнів загальноосвітніх шкіл міста. Змагання організовані міським центром спорту та фізичного здоров'я населення і триватимуть 4 дні, після чого визначать команду переможця та найкращих гравців.
Ми їх проводимо кожного року або весною, або осінню. Участь приймають всі загальноосвітні навчальні заклади, але тільки різні вікові категорії. 5, 6 у нас, 7, 8 класи та 9, 11 класи приймають участь. Наші юні таланти будуть нагороджені кубками, медалями, та кращі гравці будуть нагороджені статуетками, кращий захисник, кращий нападаючий, півзахисник та бомбардир.
У перший день турніру змагалися школярі 5-6 класів. Для дітей футбол є частинкою життя, адже всі вони наполегливо тренуються майже кожного дня та вбачають в цьому щось більше, аніж хобі.
Мені подобається футбол, тому що там можна грати м'ячом, ударити по воротам.
Мені просто нравится футбол, мені нравится, ну, бить ногой просто мяч.
Мне нравится бегать и, ну, пинать мяч и много чего, потому что футбол, она хорошо тренирует ноги.
Наталія Басюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».